Марія у Дрогобицький народний дім прийшла не випадково. Каже, працювала технологом харчування двадцять п'ять років. Однак нещодавно підприємство закрили, відтак жінці довелось шукати нову роботу. Каже, шукала її і в інтернеті, і через знайомих, однак сподівається, на ярмарку вакансій доля їй таки посміхнеться.
Тут багато роботодавців, можна спілкуватися напряму, питати всі, що тебе цікавить, відповідають на всі питання, дають телефони, візитки, всякі контакти. Дуже багато і змістовно. І
І таких у Дрогобичі, хто шукає роботу, чимало. Загалом у центрі зайнятості зареєстровано чотириста двадцять безробітних. Для них всіх Дрогобицька міська рада влаштувала ярмарок вакансій. Відтак на одному майданчику зустрілись ті, хто шукає роботу, і ті, хто її пропонує. Організатори кажуть, робота в Дрогобичі є. Загалом двадцять потужних підприємств шукають нових кваліфікованих кадрів.
У нас дуже великий дефіцит кадрів, дуже великий. Понад більше, ніж тисячу двісті вакансій, які є незаповненими. І в цьому є причина, і хочу сказати, що та причина дуже така страшна. Люди в основному виїжджають. Виїжджають шукати роботу десь інде, а в Дрогобичі, на жаль, нема робочих рук, а ті, що залишаються, це, як правило, або не сильно професіональні, або просто вимушені, в них є так сімейні обставини, що вони не можуть нікуди виїхати. І от такі заходи, які ми здійснюємо, ми хочемо зробити все для того, щоб люди зрозуміли, що тут є робота, що тут можна працювати і тут можна заробляти. Я розумію, не ті гроші, які пропонуються десь за кордоном, але не все зразу, ні Польща зразу не будувалася, ні Португалія, ні Італія. Якщо ми свій будинок зараз не почнемо тут будувати, якщо ми втечемо і не почнемо будувати наш будинок, наш спільний будинок, то ми тут ніколи нічого не доб'ємося і завжди будемо десь по чужинах їздити і доробляти інших.
Аби працездатні, молоді, креативні залишались на рідній землі і працювали на розвиток міста, підприємства готові і достойно платити, та й належні умови гарантують.
На даний момент ми маємо вакансії виробничого характеру. Це посада, яка називається монтер кабельного виробництва. Ми пропонуємо таку роботу як чоловікам, так і жінкам. Якщо це люди, які проживають в нашому регіоні, ми забезпечуємо довезенням на роботу і з роботи. Є добрий соціальний пакет, тобто ми гарантуємо безкоштовне харчування, медичну страхівку, офіційне працевлаштування, можливість навчання та розвитку. Якщо це йде мова про людей, які проживають за межами Львівської області, то тут ми навіть пропонуємо безкоштовне проживання. Санаторій в Моршині, де надається кімната безкоштовно за рахунок підприємства. От, в такому випадку працівник може і проживати, за рахунок підприємства і відразу мати всі пільги, як і інші працівники з нашого регіону. Стосовно заробітної плати, то це складає дев'ять тисяч сімсот нарахована заробітна плата. У випадку, якщо є додаткові робочі години, вони оплачуються в подвійному розмірі, вечірні і нічні також оплачуються.
На ярмарку вакансій ніде яблуку впасти. Одні шукають роботу, інші пропонують.
Так, цікавилися, підходили до столика нашого підприємства, цікавилися нашими вакансіями. Переважно цікавилися жінки. Ми, на жаль, з наших робочих вакансій, які ми зараз потребуємо, можемо запропонувати жінкам тільки вакансію двірника. Також чоловіки цікавилися, один мужчина навіть пообіцяв прийти до нас, будемо чекати. Наше підприємство є багатогалузеве, в нас є сім структурних одиниць, і тому вакансії різноманітні, є, які потребують спеціальність, які, можливо, навіть без досвіду роботи.
Навчальні ж заклади себе презентують.
Це в нас готують е, такі професії, як кухар-кондитер. Маєте можливість зараз поспостерігати наш майстер виробничого навчання, яка безпосередньо допомагала разом з дітьми, готували цей е, такий надзвичайний кошик. Але ще крім такої професії, маємо надзвичайно потрібну і вкрай дефіцитну професію, як кравець-закрійник. Це ви бачите роботи наших учнів дипломні. І е, мені здається, ця професія зараз дуже актуальна, оскільки є брак кадрів на цю професію. Так само, е, чому політехнічний ліцей? Бо, власне, наш акцент нашого, нашого навчального закладу є на такі гостродефіцитні професії, як слюсар з ремонту автомобілів, верстатник широкого профілю, електромонтажник, е, коваль ручного кування, електрогазозварник.
Наші діти є затребувані на ринку праці. Ми надаємо дуже гарну освіту через те, що ми дбаємо про якісний склад майстрів виробничого навчання, викладачів, а також ми маємо ті професії, котрі є потрібні на ринку праці.
Які саме професії?
Ну, насамперед, це є будівельні професії, це є професії кулінарного профілю, кухар-офіціант, кухар-кондитер, перукарського профілю, перукар-модельєр, перукар, манікюрник. Це також і оператор програмного забезпечення, дуже багато професій.
А інші визначаються з вибором професії. Деякі дрогобицькі старшокласники школу в цей день прогуляли. Однак певні, це того варто, адже на ярмарку вакансій і майбутню професію можна обрати. До прикладу, Анна довго розпитувала, що пропонують місцеві виші та училища, і зрозуміла, хоче бути візажистом.
Я прийшла сюди, щоб дізнатися багато цікавого. Тут дуже класно. Я вже визначилася, думаю, з професією і хочу піти на візажиста. Мені це цікаво.
Організатори кажуть, думка створити такий ярмарок вакансій зародилась давно, ще під час робочої поїздки до Німеччини. Саме там працівники Дрогобицької мерії і запозичили ідею у допомозі містянам з роботою.
Хотілося зазначити дуже важливу річ. Саме ініціатором проведення цієї ярмарки був наш керівник прес-служби Зиновій Квасній.
Виникла ця ініціатива з міста Грайфсвальда, де він побував на стажуванні, відвідавши таку ж саму ярмарку. Дуже йому це сподобалось і дуже він хотів це втілити в життя. Отож, за підтримки міського голови нам все-таки вдалося це втілити в життя.
Перший раз після п'ятирічної перерви у Дрогобичі цей захід відбувається. Ось раніше його проводив центр зайнятості. Цього року ми вирішили, ну, спільно міська рада і центр зайнятості провести цей захід. Передісторія цьогорічного заходу полягає в тому, що ми були на стажуванні у Грайфсвальді, ось, і якби почерпнули там досвід проведення такого заходу. Він відрізняється від нашого тим, що він в Грайфсвальді є таким, знаєте, проєвропейським, тобто вільна атмосфера, довільна кількість відвідувачів, тобто, ну, таке вільне спілкування. У нас ми вирішили трошки його модернізувати, ми ще доповнили його платформами інформаційними. Ось, запросили військкомат, запросили центр, центр зайнятості на ці платформи, і вони людям проводять інформаційні кампанії щодо працевлаштування.
Як вибрати професію, знайти роботу, скласти бізнес-план, написати правильно резюме – про все це учасникам говорили і проводили майстер-класи. Та навіть роз'яснювали юнакам, як потрапити до Збройних сил України.
Ми їх інформуємо, координуємо, де що відбувається, де лекції, пояснюємо, для чого, яка мета цього заходу, щоб люди розуміли, ну, що проводиться, які є вакансії, які є можливості працевлаштування для молоді, зокрема.
Такі підприємства, напевно, як зараз Епіцентр. Епіцентр зараз формує, вже, я кажу, фундамент забив, обіцяють, що десь на початку березня вони будуть запускати, але вони вже працюють чисто вже як рекрутини, підбирають під себе безробітних і на вакансії виставляють, там буде працювати більше двохсот осіб, тобто, ну, таке серйозне підприємство буде, на, але вони вже присутні на цій ярмарці. Також присутніх багато, є такі як брати, є депо, потім приватне підприємство МАК по пошиттю, є Андрійчик, підприємець теж по пошиттю цих одягу. Також ну, є такі підприємства, ну, у нас, як ми знаєте, крановий завод, долотний завод, вони, правда, тут не присутні, але крановий завод зараз починає тільки запускатися, в них буде тестування нового крану і там також передбачається працевлаштування більше шістсот осіб.
Окрім того, у школах Дрогобича відбувався конкурс малюнків. Так учні восьмих класів змагалися, хто краще намалює свою омріяну професію. Після тижневого онлайн-голосування визначили переможців конкурсу «Я обираю професію у Дрогобичі». Призерами стали Анна Кухта, третє місце, Ліліана Ацедовська, друге місце, і перше місце дісталося Станіславу Беличавському.